У військкоматі призовник скаржиться офіцерові. Товаришу полковнику, а чому за відмазку від армії ви з усіх берете п'ятсот, а з мене тисячу доларів? А тому, любий мій Чмирьов, що одне твоє прізвище на вісімсот доларів тягне. П'ятирічна дівчинка запитує маму. Ма, а чому в тьоті Тані такий великий животик? Там у неї дитинка, скоро народиться. Дівчинка трохи подумавши. А ти казала, що не можна смоктати пальці, бо можуть хробачки в животику з'явитись. А що ж треба смоктати, щоби там дитинка з'явилась? За поведінкою під час сексу жінки поділяються на дві категорії. Перші поводять себе так, наче зараз помруть, а другі, наче померли ще вчора. За дверима аудиторії чути вкрадливий голос викладача. Отже, дівчино, розсуньте ноги, візьміть інструмент ніжно до рук і вставте його між ногами. А тепер плавно, туди-сюди, туди-сюди. І розслабтеся. Віолончель не терпить жодного насильства. Ішов вулицею і знайшов купу грошей. Судорожно розіпхав всі пачки по кишенях. Прокинувся, вся ковдра в труси заправлена.